Ця зелена зона на вулиці Романа Шухевича лише нещодавно отримала нове озеленення. Працівники комунального підприємства «Сансервіс» ретельно підготовували ґрунт, висадили і полили рослини, прибрали територію. Та вже наступного дня частину декоративних насаджень викопали.
2 квітня ми з робітниками на цій ділянці працювали, розбивали землю, підготовляли ґрунт для висадження таких шикарних і дуже гарних кустарників, як барбарис Тунбергера. Ми його висадили, полили, доглянули, але, на жаль, наступного дня зранку, прийшовши сюди на обстеження, подивитися, як він, що з ним, ми обнаружили, що не вистачає трьох кустів.
Ймовірно, рослини, що мали прикрашати улюблений сквер для багатьох мешканців району, перекочували на приватні подвір'я.
Я впевнений, що зараз ці кущі висаджені десь в приватному секторі за високим парканом або за низьким. Люди знали, що копали, я впевнений, тому що я впевнений, що це банальний, звичайний вандалізм корисливий. Але, на жаль, ці кущі нас не будуть радувати 44-й квартал, цю зелену зону. Це було б дуже чудово. Люди старалися, старалися, але господарство. Це суспільне надбання. Воно повинно бути тут, а не у вас десь в приватному секторі 100%.
Попри розчарування, озеленювачі обіцяють не зупинятися. Вони знову посадять рослини і закликають містян берегти спільний простір. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.